Всім доброго дня, колеги виноградарі. Сьогодні у нас двадцять друге серпня двадцять другого року, місто Білгород-Дністровський. В цьому відеоролику подивимось на сорт Аватар, американський кишмиш та сто восьмий селекції Калугіна. Значить, що по аватару? Давайте по своїм спостереженням. Десь сімдесят відсотків приблизно почок у нього плодоносних, тридцять холостих. Це що показує в мене. Його можна підрізати як на коротку обрізку, так і на длинну, п'ятнадцять-двадцять. Бачимо, ось до на короткій плодоносить, а на длинній, бачимо, там у нього вже більш крупніші грона викидає. Де по одному, де геть нічого не викидає, а де буває і по два грона на пагін. Ось таких грона видає на пагін. Треба при обрізці йому давати, я думаю, п'ятнадцять-двадцять глазків на обрізці і побільше. Якщо вам потрібно, наприклад, сто гронок, сто плодоносних пагонів, це образно скажемо, то залишайте сто двадцять, трошки більше. Потім донормуєте і все буде у вас добре. Далі, по хворобам, якихось там великих нарікань по хворобам я не замічаю по ньому. Тобто, тобто по ньому все дуже добре та гарно. На сьогоднішній день він повністю готовий, вже починає навіть заізюмлюватися. Так що ті, хто питають, чи на більш північних регіонах вспіє визріти, так, вспіє він і на югах, і на північних, і на центральних регіонах нашої країни він вспіває визрівати. Дуже цікавий кишмиш. Ось, я вважаю, що його слід саджати, саджати та ще раз саджати, тому що на ягідку таке зараз дуже цікаво. Для порівняння розміру я зараз візьму сірник, так, і прикладу його до ягідки в розрізі. Бачимо в ягідці, в самі великі ягідки, одні з самих великих, ну, ягідки є ще більше навіть. Давайте ще зараз цю подивимось. <clears throat> Є, попадаються такі менше, ніж головка від сірника. Головка від сірника отакі рудиментики. Тобто перший, другий клас безсім'янності. Ягідки є. Ось зірвемо навіть отакі, я продемонструю. Ось. Дивіться. Ну, то, що у нього ямочки, це вже всі знають, це нікого не здивуєш. Покладемо його з пальцем. Він, рука в мене, скажу, не маленька, а він ще, бачимо, більше мізинця. Дуже цікавий кишмиш. Зараз на ринку такий буде дуже цікавий.
Я вважаю, що аватар слід саджати, саджати, ще раз насаджувати, кому їм ягідникам. А ті, хто для дому, також подивувати близьких рідних, також можна насаджувати. Далі ще одна гібридна форма, я її показував раніше в других роликах, оглядах бистрих, але в цьому ролику теж покажу. Це сто восьмий селекції Калугіна. Вона зараз вже не в самому, скажімо, найкращому вигляді, вже вона перезріла, вже цю гронку обскубували всі відвідувачі мого винограднику, дегустували, я давав на дегустацію. Але чим вона всіх так зацікавила? Вона дуже схожа на аватар, але білий, бачимо, вся повністю така в ямочках, вся таких перетяжечка ось до посередині є, як юпочка, так як на колокольчик, наче схожа. Ось така вона вся теж. Вона вже перезрівша, вже не є такою гарною. От. Але все ж таки я її продемонструю рядом з аватаром. Вона з кісточками. Де різкість? Ага, вона з кісточками, кісточки вже набрали свій колір. Кісточок небагато, бачимо дві, де одна буває на ягідку. Це перше плодоношення, перша сигналочка, в наступному році будемо її спостерігати вже під нагрузочкою. Так, по ній гармонійний смак, цукор на сьогоднішній день двадцять один брікс, по ній на аватару двадцять два брікса, але йому ще дать недільку повисіть, він вже починає заізюмлюватися, вже зжиматися, вже переспіває. Він зараз буде набирати ще більше сахара, двадцять чотири, по тому в минулому році він набирав. І так, сто восьмий та аватар. Ось так виноградик їде від нас на ринок під реалізацію. Аватар дійсно виглядає повніш всіх останніх дуже, дуже незвично. Ось так, така гарна краса. По кожному із цих гібридних форм на каналі буде огляд.